Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт», а це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Наближається друга річниця Великої війни, як ми кажемо в народі. За цей час ми бачили багато, багато вклалися в перемогу наші хлопці, волонтери. Але окрім цієї війни фізичної, є також війна духовна, яку ми здійснюємо через молитву. Саме про молитву ми будемо сьогодні говорити з Михайлом Дзьоником, який є лідером молодіжної спільноти «Благословення», також лідером молодіжного об'єднання «Покликані служити». Михайло, вітаю в нас в гостях.
Привіт, привіт, дякую за запрошення.
Ти знаєш, я думаю, що ця тема такої духовної боротьби, вона часто десь в людській свідомості затирається. Ми багато говоримо про війну фізичну, про потреби армії, і це дуже важливо. Про це треба говорити, цим треба займатися. Але також є цей невидимий вимір духовної боротьби, нашого молитовного служіння. І добре, що є такі люди, як ти, які про це дбають. Я дуже хочу, щоб наші глядачі також сьогодні почули, як можна долучитися до такого молитовного служіння. Я знаю, що на 24 лютого запланована велика, так би мовити, всельвівська молитовна зустріч, але думаю, що краще ти розкажеш про це.
Це вже буде третя така молитва екуменічна, яку ми робимо для того, щоб молитися за Україну про перемогу і стояти в єдності. І для нас дуже важливо такі два моменти в цій молитві. Усвідомлювати, що перемога є від Бога. Тут не хочу жодним образом якось знецінити те, що роблять волонтери, військові, влада, але хочу вірити в ці слова, де Бог говорить, що коли коні готові до битви, то розумійте, що все одно перемога є від Господа. І як християнин дуже хочеться ще більше вірити, ніж вірю, що коли Бог є в пріоритеті, коли Бог є нашим фундаментом, і коли ми якби саме перше в любій перемозі ставимо Його першим як полководцем, то перемагаємо. То це перше таке. А друге – це єдність. Бо мені здається, те, що на молитву збирається вже дуже багато різних середовищ, різних церков. Ми зараз працюємо в напрямку екуменізму. Це греко-католики, римо-католики, це протестантські церкви, це месіанські євреї. І це всі різні, всі вірять в Ісуса, але всі різні люди, всіх різні практики. І для мене вже є великим чудом те, що ці люди вирішили задля Ісуса, задля того, щоб просити в Нього перемоги, прославляти Його, ставлять на перше місце молитву і об'єднуються. Ця молитва вже як сама суть для мене є чудом таким великим.
А вірю, що якщо ми десь будемо саме перше розуміти, від кого є ця перемога, ну то Бог принесе цю перемогу.
Розкажи трошки про місце і час, бо я думаю, що це важливо сказати на початку. Напевно, багато людей, які нас дивляться, можливо, захотіли би долучитися до цієї молитви. Де це буде відбуватися, з якої по котру годину?
Ми це робимо 24 лютого. Це для мене така, я думаю, для всіх людей, коли ми, як українці, дуже об'єдналися задля того, щоб повстати проти нападу, проти Росії. І в цьому моменті для мене цей день і наступні дні, вони такі десь, коли відчуваємо так, що Україна якби не опускає руки, не здається. Звичайно, напевно, що від початку України, нашої створення Україна не здається. Але особливо зараз, 24 лютого, для людей є таке визначна дата, коли люди якби борються. То ми робимо це 24 лютого. Робимо це на 17 годину, і це десь буде від 17 години до 20-ї, 3, можливо, 4 години. Будемо бачити, будемо молитися, далі не знаємо, скільки часу. І це буде на Сихові, церква Голгофа. Там нам дають 2000 місць. Це чи не єдине таке місце в Львові, де можемо зібрати велику кількість людей і разом помолитися. Якщо ми швидше були відкриті на те, щоб ця молитва була тільки для молоді, то зараз ми відкриті для всіх, хто вірить в силу молитви, для всіх, хто вірить в силу в єдності, щоб об'єднувалися і молилися разом. Тобто тут немає якихось вікових обмежень чи по середовищі, чи по церквах. Тобто хочемо, щоб всі люди, хто хоче молитися за перемогу, хоче прославити Ісуса, прийшли разом і прославили Його.
З яких елементів буде складатися молитва, як вона буде виглядати, щоб люди мали уявлення?
Хочемо точно, щоб це було свідчення військових. Будуть свідчити два військові капелани з протестантської церкви і з католицької церкви. Будуть говорити про свій досвід переживання війни, переживання Бога в часі війни. Будуть також свідчення самих військових. Будемо мати, почнемо ми з молитви псалмів, де будемо проголошувати вже Божу перемогу, і війдемо в молитву, така молитва прославлення називається, де будемо там прославляти Бога, де будемо просити про перемогу, де будемо заступатися за Україну і ставати в цьому, ну, таки на передовій цієї духовної боротьби.
Скільки конфесій зараз є залучено в цю молитву?
Ну, якщо ще хтось доєднає, зараз є так, греко-католики, ну, Римо-католицька церква, греко-католики, Римо-католицька церква, є протестантська церква, є месіанські євреї. Не знаю, як протестантська церква між собою, але якби серед них є багато церков, які також долучаються до цієї молитви.
Тобто є декілька різних представників протестантських церков, так?
Так.
От з попереднього досвіду, ти кажеш, що це вже втретє, так? І от якщо брати до уваги там першу молитву, другу молитву, розкажи трошки, де вони відбувалися, які були плоди цього і, може, що тебе здивувало чи навпаки засмутило. Бо я розумію, що цей досвід, те, що ви робите, екуменічної молитви, це є, ну, взагалі дуже таке унікальне явище, бо люди зазвичай бояться чогось нового. А бачимо, що труднощі вони об'єднують різні конфесії, різних людей, які, можливо, навіть в повсякденному житті могли би ворогувати чи показувати пальцем один на одного. А вам вдалося цих людей зібрати для спільної мети, і вони молилися за майбутнє нашої країни. До речі, дуже подібний досвід, коли я пам'ятаю ще в часи АТО, як ми були в Маріуполі, для нас це було щось неймовірне, коли різні конфесії, там було таке місце, де молитовне місце, де приходили різні конфесії і разом молилися. Тоді, знаєш, це був шок трошки, тому що для львівських реалій це, ну, в принципі, було дуже невластиво. І тоді я бачив, що це можливо, знаєш, і я дуже радий, що зараз також у Львові це можливо. Але твій досвід попередніх молитов, як це все проходило, що тебе здивувало чи вразило, які були плоди?
Ми спочатку робили першу молитву в семінарії Святого Духа. Це греко-католицьке таке місце. Там є приблизно 250-300 людей. Ми зробили це суто для молоді. Дуже переживали, щоб заповнити, щоб люди прийшли на цю молитву. І це було перша молитва була також 24 лютого. Те, що мене найбільше вразило, те, що люди не мали як зайти далі в приміщення. Тобто повне приміщення було сидячих місць, стоячих місць, і були ще люди, які були на коридорі. І тоді ми зрозуміли, що потрібно тільки робити. Якби коли ти відкритий рухатись до єдності, то Бог далі цю течію направить. Ця єдність, екуменізм – це та справа, яку Бог робить, а ми тільки ті, через як Бог через нас може діяти і ширити цю єдність. Далі ми взяли, вже далі ми робили 30 вересня, це якраз в переддень Дня захисника і захисниць України, ми взяли центр Довженка. І в центрі Довженка було приблизно 500-600 людей. Зараз ми беремо це приміщення. Не говорю тільки про те, що у нас збільшується і в цьому є великий прогрес, але від того, як спочатку перші церкви прийшли тільки представники, чи хтось один з церкви прийшов, то зараз під час другої молитви вже ми бачимо, що підтягуються не тільки там пастирі, чи священники, чи лідери, але підтягується церква. І це дуже важливо, бо так зауважив, що з лідером іншої церкви, чи зі священників, чи з пастором можна налагодити цей зв'язок, але щоб люди між собою зійшлися разом церквами молитися, чи спільнотами, чи середовищами, це є складніше. І з кожною молитвою це зараз робиться. Ми взяли це приміщення, і я так вірю, що це приміщення також буде повне, бо вірю, що є багато людей, які вірять в силу молитви, а навіть не в силу молитви, а в силу Бога в цій війні, що від Бога є перемога.
Для мене також є таким визначним моментом, я зараз більше читаю Старий Завіт, я бачу такий момент, що тільки народ відходить від Бога, не стає слабшим, а просто відходить від Бога. Бог забирає свою руку і починаються війни, і їх перемагають маленькі горстки людей. Але коли люди навертаються, коли приходять до нього, коли об'єднуються в молитві, коли переступають через свої якісь такі принципи чи язичницькі речі, то Бог вертається, і вони тоді б'ють тих, кого не можна було би побити. Таке слово зараз мені пригадується з Біблії, що не бійся перед цією великою юрбою, бо я буду воювати на вашій стороні. А для мене велика юрба – це наш час зараз сьогодні, і треба стати якби в правді перед Богом і визнати, хто Він є в цій війні, дати йому шлях, щоб він йшов попереду, як полководець, а ми як всі воїни ззаді нього.
Які були в тебе от відчуття після того, як ви провели першу молитву, потім другу? От, знаєш, часом буває таке післясмак. Буває перед смак, але з перед смаком трудніше, бо є багато організаційних моментів, ти забіганий. А вже коли все відбулося, знаєш, вже все пройшло, от, який в тебе післясмак лишився на душі?
Що Бог перемагає, що Богу це приємно, що Бог радіє з цього. Радіє, перше, що його діти об'єднуються. Радіє, що не тільки в складних моментах, але зараз складний момент він став таким, як мотиватором для того, щоб його діти об'єднувалися, ставили його в пріоритет. Для мене це такий післясмак навернення, післясмак того, що люди десь розуміють, що не своїми силами, своїми силами не переможемо, не зможемо нічого зробити, тільки своїми силами, тільки в співпраці з Богом тоді зможемо. І для мене післясмак такий ще став, що можливо робити якісь речі в єдності, деколи в своїй середині в себе в спільноті важко між людьми тримати єдність, а тут, коли Бог показує, що коли Він це веде, і різні люди, дуже різні люди, з різним баченням об'єднуються, це для мене таке, що Бог дуже близький до нашої країни, є з нами. І оце такий післясмак для мене.
Знаєш, коли я був на останній молитві, в мене було таке відчуття такої надії великої. Знаєш, що Бог справді є. Часом Божа присутність, вона впізнається через ті відчуття, які він дає переживати. Я мав таке відчуття надії, що якщо Бог зміг об'єднати таких різних людей, такі різні конфесії, і вони на сцені разом молилися, кожен як вмів. Було багато різних дуже цікавих слів, проповідей. Вони були короткі, але я думаю, що це теж дуже важливий елемент, щоб надихнути до молитви. І якщо Богові це вдалося зробити, а ще що цікаво, що тут було в основному молоді люди. Зазвичай у нас є такий стереотип, що молоді не до молитви, що не мають своє життя, мають якісь там свої справи, а тут стільки молодих людей зі стількох різних конфесій, і всі мають спільну мету. Я думаю, що якщо Богові це вдалося зробити, то Бог також дасть нам більше, дасть нам перемогу, коли ми будемо бачити цю нашу єдність і цю нашу готовність працювати заради Його слави. Так що, ну, це дуже надихаюче. Я так трошки збоку на це дивився. Але я думаю, що також в цьому є багато організацій. От розкажи трошки про організаційні процеси. Наскільки це тобі виснажливо, які ресурси ти вкладаєш в те, щоб це існувало, щоб це могло відбуватися? І хто тобі допомагає?
Угу. Я би почав з такого натхнення свого особистого. Я десь місяць, півтора місяці назад почав так більше, глибше молитися, і Бог мені відкрив історію про Йонатана. Коли військо Йонатана мало йти боротися проти іншого війська зі Старого Завіту, і воно було більш чисельніше. І коли Йонатан став до битви, в військові лави, то він саме перше, що зробив, він поклонився Богові. Потім на наступний ранок він зібрав всіх людей, які готові прославляти. Це були псалмопівці, це були різні люди, які вірили в силу молитви. Він зібрав їх всіх і зробив величезну групу прославлення, поставив перед військом. Вони прославляли, і коли вони йшли якби вже проти цього іншого народу в битві, то через довгі обставини, трошки скорочу, війська противника між собою побилися і посварилися. Я не знаю, які серця, я можу собі тільки уявити, як переживали ці люди, які прославляли Бога. Бо ззаді них люди з зброєю, а їхня зброя – це поклоніння. Їхня зброя – це поставити Ісу, на той момент Бога Отця на перше місце і йти з прославленням вперед. І вони заходять в те місто, і Йонатан бачить, що нема проти кого боротися. Вороги між собою просто побилися. І це мене так надихнуло, що я розумію, що я маю стати зараз до цього війська, я маю зараз боротися. І я розпізнавав, чи це має бути фронт фізичний ЗСУ, чи це має бути зараз фронт молитовний. І десь, коли мав спілкування також із тобою, і з іншими людьми, то розумію так, що моє серце має бути готове, що мене покличуть, але поки я зараз тут, то відчуваю так, що Бог кличе мене збирати людей, хто готові стати якби в цій духовній такій боротьбі, молитися. І вірю, що Бог через ці молитви робить ті речі, які не можемо якби побачити, але ті, які неможливо навіть оцінити через їхню велику річ. Бо не хочу нічого знецінити, але коли ми збираємо донати, то ці гроші можна взяти в руки, дрони можна взяти в руки. Ми бачимо, наприклад, як ці дрони влітають там в танки і зберігають життя. І здається, що це зараз найцінніше. Але ми не бачимо сили молитви і плоду молитви, коли ми ставимо Бога на перше місце. Ми не знаємо, скільки ракет зупинилося, чи скільки танків не поїхало, чи скільки росіян просто перестрашилися і почали тікати в іншу сторону, чи просто здалися в полон. І здається, що це ніби є неважливе. Але Бог мені десь показав дуже велику цінність, коли ставиш його на перше місце, що ця цінність є найпершою, найчерговішою. І після цього десь це такий основний ключовий уривок і момент в моєму житті, коли я почав більше вкладатися в те, щоб ми молилися за Україну, більше спілкуватися з лідерами спільнот, з протестантськими пасторами, єпископами, з нашими також. Ми співпрацюємо з молодіжною комісією Львівською. Зараз будемо їхати на з'їзд Патріаршої молодіжної комісії 11 лютого, також про це буду говорити. І мені зараз дуже йдеться про те, щоб об'єднувати максимально велику кількість людей, які будуть стояти на передовій цієї війни, але в молитві, в цій також боротьбі. І тоді точно Бог буде кликати щось далі робити, але це те, що є десь першочергове. Це десь моя основна мотивація. Я розумію, що я кожного дня лягаю, засинаю зі своєю дружиною, є зі своїми дітьми, що я зараз є зі своїми рідними, але я розпізнав десь такий, що мій фронт є цей зараз. І мені точно не важче, ніж хлопцям чи дівчатам на передовій. Мені точно легше зараз є, але маю зараз це робити якомога так більше. Це є моєю основною мотивацією. Думаю, що кожен українець має розпізнати свій фронт і боротися. Якщо опустив руки і не борешся там, де ти є, ну то не наближаєш перемогу. Якби. І для мене це основна мотивація, те, що зараз Бог через мою таку малість, бо я насправді дуже малий, коли спілкуюся з цими пасторами чи єпископами, для мене це як мала дитина прийшла до якогось дядька. Але бачу, що якби ці люди стають відкритими. І те, що не можуть часто зробити єпископи між собою, чи священники, чи пастирі, те Бог якось дозволяє мені робити через просте спілкування, через відносини. Саме цінніше, як це об'єднувати, то просто я йду до цих людей, спілкуюся з ними, розказую так, як зараз собі, як зараз тобі розказую свою точку зору, те, що Бог мені відкрив, і прошу людей стати разом, об'єднатися, не прийти до греко-католиків, не стати католиками, не стати в якійсь спільноті, а просто такими, якими є, кожен, яким він є, прийти разом, об'єднатися і поставити Бога на перше місце. Це те, з чим найбільше зіштовхується. Перша моя мотивація, а друге, все будується на відносинах. Іти і десь будувати відносини з цими людьми. А вони, напевно, що дивляться, що я не несу ніякого страху, бо що він може принести?
Ніякої загрози.
Та ніякої загрози, можна в це входити, давайте спробуємо. І коли так спілкувалися навіть з різними там пасторами, то були такі моменти, не знаю, чи ті схочуть, чи ті схочуть. Але коли Міша, хлопець з маленького села Чортків, містечка, <laughs> та приїжджає <coughs> і спілкується з цими людьми, дивлюся, що вони є відкриті такі. І вірю, що це є мій фронт, і це є моя така основна мотивація, і в це зараз вкладаю повністю себе. І не тільки я це роблю, це робить велика команда покликаних, велика команда лідерів спільнот. Ми десь об'єднані дуже всі є. Для нас це є спільні принципи, спільні цінності.
Де то коли людина про щось молиться або чує молитву, її серце також відкривається, щоб щось робити в тому напрямку. Також це теж дуже важливий ефект молитви. Коли люди бачать, що інші за це моляться, вони чують цю молитву, бо віра від слухання. І дії, які ми робимо, також від того, що ми чуємо. І коли вони входять в це приміщення, моляться, тоді в них навіть Бог в серці народжує якусь ідею, що я можу зробити, як я можу волонтерити. І мені здається, що це також дуже важливий плід молитви. Що коли людина молиться за щось, то Бог надихає її потім щось робити. І вона навіть може не пов'язувати ці речі, що вона була тут на молитві, а сьогодні в неї було натхнення там щось зробити доброго для хлопців на передовій, чи для вдів, чи для поранених. Але я думаю, що ці речі також дуже взаємопов'язані, і це теж важливий аспект молитви. Так що те, що, Михайло, ти робиш з командою, насправді є дуже важливим, і воно також є таким об'єднавчим для нашої нації. Це справді феномен, коли такі різні люди знайшли щось спільне, заради чого молитися і будувати майбутнє нашої країни. Розкажи трошки, дасть Бог, це все добре відбудеться, ця молитва. Які в тебе плани на майбутнє щодо цих молитов, щодо вашого служіння, щодо, може, екуменізму?
Ми мали нещодавно зустріч лідерів і говорили про те, куди ми маємо далі йти. І побачили, що хочемо далі входити в цю молитву за Україну. У нас від першого дня повномасштабного вторгнення є молитва 24/7. І ми хочемо зараз її більше ширити між спільнотами, бо це є молитва, яку взяли в акценті спільнота благословення. І вона триває до сьогодні, і це мене дуже тішить. І я вірю в силу цієї молитви.
Тобто 700 днів безперервно відбувається молитва.
Це звучить краще, коли в годинах говориш, але я не скажу.
А скільки ти рахував?
Ну, ми час від часу робимо звіти. Я зараз не можу сказати, але тобто треба множити.
700 на 20, ну, 1500 годин точно.
Так. І для мене це той момент, коли за кожною годиною стоїть якась людина, стоїть серце, стоять сльози. І ми десь входимо, хочемо зараз робити, я так анонсую, ще нікому не анонсував, хочемо робити молитву 24 години круглодобово, де запрошувати різні групи прославлення, різні музичні гурти, різні середовища, і щоб робити такі молитви. Подивимося, як воно піде. Я знаю, що, якщо не помиляюсь, в Орландо ця молитва існує вже дуже багато років без перестанку, 24/7. Хочемо спробувати ми тут робити, щоб молитися ще більше за Україну. Ну і це, що ти сказав, це так дуже цінно, бо що в молитві люди надихаються і стають сміливішими. Бо тут вони чують Бога, але молитва також і породжує сміливість піти за цим словом.
То такі наші плани відносно молитви. Продовжувати ці молитви за Україну, де багато людей збирається, продовжувати молитву безперестанну від першого дня війни і продовжувати і втілювати ще більше молитви без перестанку, де будемо робити трансляцію також, і де зможуть багато людей долучитися.
Дуже класно. Я сказав півтори, то не півтори, то 15 тисяч годин. Більше 15 тисяч. 700 днів на 24 години. Це щось неймовірне. Прекрасно. Михайло, от скажи, якщо ми говоримо про цей напрям молитовний, чи це, де ти береш, де ти черпаєш особисто сили? Тому що це багато роботи, це багато емоцій, це багато розмов. Окрім того, ти маєш сім'ю, маєш роботу. От, що є джерелом твоєї сили, щоб це все робити?
Коли організовували другу молитву за Україну, масштаб є десь паралельно 12-15 напрямків, щоб організувати таку молитву. І в мене були такі думки, ще це треба організувати, ще це, ще сюди війти, не встигаєш. І я вже не відчував смаку цієї молитви. Але в тому моменті, коли я війшов в таку більшу організацію, я відійшов від особистих відносин з Богом. Я відійшов від слухання Бога. І я це зрозумів дуже швидко. В той самий день, коли я втомився дуже, я зрозумів, що треба зараз йти до Бога. Я тоді молився в той момент, і коли ти стоїш перед Богом, коли ти молишся, коли ти є в цій молитві, є в присутності Божій, то Бог відкриває тобі, наскільки це цінно, відкриває тобі, наскільки це йому подобається, наскільки він радіє з цього, наскільки він, якби, наша молитва не впливає на Бога, не міняє його, але точно Бог робить певні речі, дивлячись на нашу молитву. Бо знає, що будемо молитися і отакі речі. І вірю, що коли в тому моменті, коли мені вже було важко, я стояв перед Богом, і Бог мені так відкривав через мої думки, через моє серце, через мої емоції, наскільки це є цінно, ну ти думаєш не як це організувати, а починаються з'являтися такі думки, а що ще можна зробити? А кого ще можна залучити? А як це зробити так, щоб це ще більше Богові сподобалось? І моя основна така мотивація – це особисті відносини з ним. Тобто всі мої такі найбільші десь поривання і те, що я десь вношу чи в покликанні, чи в спільноту, то є від часу, коли я є окремо, тільки я і він, і те, що він мені відкриває, це такі найбільші і найглибші, і найемоційніші такі речі відбуваються там, в тій кімнатці моїй такі. Це моя мотивація.
Прекрасно. На завершення цієї програми давай, Михайло, ще раз нагадаємо, коли, де і що відбудеться, щоб наші глядачі обов'язково туди прийшли.
Гарно було б адрес сказати. Я можу зараз глянути точно. Це точно церква Голгофа. Це є на Сихові 24 лютого на 17 годину. Ми точно будемо це ширити по цілому інтернету, по всіх соцмережах. Будемо ширити це по як можна ширше, будемо афіші робити, ви це побачите, але Сихів, церква Голгофи, 24 лютого. Збираємося, всі молимося і віримо в те, що це може бути дуже великою силою.
Дуже дякую, Михайло, за твою працю, за твоє служіння і щиро віримо, що в церкві Голгофа не буде місця, що людям прийдеться навіть на вулиці молитися. Хай Бог вам допомагає.
Дякую, дякую.
Дорогі друзі, я сподіваюся, для вас ця розмова також була надихаючою і, можливо, ви теж захочете прийти відвідати цю велику молитву за Україну, яка відбудеться 24 лютого о 17:00 в церкві Голгофа на Сихові. Можете собі в пошуковику, в Гуглі вбити церкву Голгофа, думаю, вам дасть адрес. Будемо дуже раді, якщо ви долучитесь до цієї духовної боротьби. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.